Всіх вітаю, і в цьому відео ми з вами розберемо, й наскільки стала вигідна нова лотерея на сервері quant rp. В даному відео я розберу, чи вигідно її відкривати чи ні, та зроблю декілька десятків, можливо до двох десятків відкриттів лотереї. В чому суть нової лотереї? А суть в тому, що в новій лотереї зовсім змінили призи. Тобто раніше в даній лотереї ви могли вибивати залізо, срібло, е- досвід і так далі. Дуже багато речей. А змінили все дуже просто, все перевели в гроші. Тобто за перше місце, якщо ви вибиваєте цифру номер один, ви виграєте B M W E тридцять вісім. І до тридцятого числа це будуть великі кошти, тобто кошти, які сто процентів окуплять ваш білет. Наскільки я пам'ятаю, за друге число дають мільйон, за третє півмільйона, за четверте вже дають двісті п'ятдесят тисяч і за п'яте дають сто тисяч і, по-моєму, так до десяти. Далі вже йде до тридцяти чисел двадцять п'ять тисяч, тобто це доволі таки непогано, а далі вже йде менше, менше, менше. Ну, як ви зрозуміли, в даному відео ми з вами будемо просто стирати білетки та подивимося, чи взагалі нам удасться щось заробити, чи хоча б вийти в нуль. Що ж, не будемо медлить і погнали відкривати, а точніше стирати. А перед началом даного відео ви обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. І так, вартість білета тридцять тисяч, так що давайте погнали стирати. І в цьому білеті ми з вами заробили, і зразу кажу наперед, шістнадцять сто. Тобто ми не вийшли в плюс, ми вийшли в мінус. В кінці ролика я буду все підраховувати, та ми дізнаємося, скільки я потратив грошей, скільки заробив, чи можливо скільки я програв грошей. Ну ось така от цифра ми тут заробили. І того це у нас вже другий білетик, так що давайте погнали стирати. Так, п'ять тисяч тратимо і стираємо перше поле. І тут у нас скільки, скільки? дев'яносто п'ять. Це слабовато, це, по-моєму, доларів сто десь. Ну, давайте далі. Так, наступна, наступна вісімдесят, вісімдесят дев'ять. Тоже таке собі на самом деле, тому що це, ну, якби нічого. Ну, давай хоч п'ять тисяч дожмем, чи не дожмем. Так, і сорок, сорок вісім. Так, ну, в принципі, ми з вами заробили скільки? шість сто. Нормально. І так, це вже друга, третя попитка. Давайте подивимося, що нам випаде. І так, перше число це сімдесят два, це погано. Нічого видно немає. Тратимо другу попиточку. Так, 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 сорок два. Ну, сорок два це теж, теж хиленько. Саме краще це там до тридцяти, по-моєму. Та, да, все, це мінус. Потратили ми тридцять тисяч, а забрав я... Що зглянемо? п'ять тисяч. Коротше, не дуже успішно, як то говориться. сімдесят дев'ять, ну це плохо. Йдемо далі, це десь плюс-мінус доларів сто, я думаю. Потім сорок два, ну це вже покраще, це п'ять тисяч всього лиш. Таке собі. Ну і давай на кінець щось нормальне. Ну, двадцять вісім. Да, двадцять вісім. Це, по-моєму, двадцять п'ять тисяч. А ну-ка. Да. І в ітозі ми виграли з вами тридцять тисяч п'ятсот. Тобто вийшли в нуль. Ну, непогано, як мінімум не в мінус. Так, сорок сім. Таке собі, давайте далі. Опа. Блін, я думав, це вже один. <laughs> Я вже думав, це одиниця, по крайній мірі. Так, п'ятдесят сім, плохо. Ну і останнє двадцять п'ять. Опа. Це отлично. До тридцяти це йде окуп. Як мінімум не окуп, а нуль. Ітого тридцять дві з половиною тисячі, ми в невеличкому плюсі. Так що так. Так, тут навіть не дуже так цікаво дивитися. Тут ми всього лиш виграли тисячу шістсот, тому я зараз все по-бистренькому вам покажу і все, йдемо далі. Так, а в даному білетку ми з вами виграли одинадцять тисяч сто. Це непогано, але все ж таки ми йдемо в мінус в цьому білеті, і тут випало число номер сто. Я вже подумав, що тут воно може реально щось коштує, тому що якби ніяк останнє число, але, на жаль, нічого воно не коштує. Йдемо далі. Так, а тут я відходив і, на жаль, не зміг отримати пейдей, і із-за цього я тепер не можу крутити лотерею. Ну, така собі затія, я думав, зможу. Ну, йдемо далі. І так, мені здається, це вже все-таки перша лотерея, в якій ми вийшли в достатньо непоганий плюс, а саме ми тут заробили тридцять п'ять тисяч п'ятсот, тобто ми в окупі десь на чотири тисячі, так як ще стоїть лотерейка одну тисячу, я її до цього не рахував, але потрібно все-таки рахувати як ніяк. В кінці ролика всі будуть ітоги, так що, будь ласка, дивіться до кінця, все буде дуже цікаво. І так, настав наступний день, зараз ми з вами знову будемо стирати білетки, надіюсь, цьому дню нам повезе. І так, давайте погнали, тратимо перші п'ять тисяч на перше число. Фух, я надіюсь, ми сьогодні поб'ємо вчорашній рекорд. І сьогодні, так, дванадцять, це п'ятдесят тисяч. Ніфіга собі, ніфіга. Вчора максимально за білетки ми отримали п'ятдесят тисяч. Давайте дивитися, що буде далі. Так, наступне число п'ятнадцять, це вже сто тисяч. Це вже ми окупили білетик в три рази, отлично. І давайте... Ні, на жаль, не, не так сильно повезло, це, походу, десь п'ять тисяч. І, в общем, ми з вами заробили сто п'ять тисяч. Ну, це шикарно, я вважаю, це прям клас. Так, це вже буде другий білетик за цей день. Надіюсь, нам повезе, ми знову окупимо цей білетик. Максимальний рекорд, я напоминаю, наш сто п'ять тисяч. Купляємо білетик, почали терти. І так, це дев'яносто п'ять, ну це десь доларів сто, це небагато, давайте далі. Надіюсь, зараз нам повезе, і я бачу вісьмерочку, далі одиниця. Все, це вже п'ятдесят тисяч е, нам обезпечені. дев'ятнадцяте число — це останнє число, яке має номіналом п'ятдесят тисяч. І, нас... і наступне дев'ятнадцять, ніфіга собі. Це, виходить, ми з вами отримали сто тисяч. Ну, ще якихось там сто доларів, ну то ми врахувати сильно не будемо, але все-таки все воно є, все підрахую.
І так, погнали далі. Давайте дивитися, скільки ми виб'ємо в цьому білетику. Так, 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 двадцять вісім, це двадцять п'ять тисяч. Непогано, непогано, вже окупили білетик. Наступне число дев'яносто дев'ять. Якраз гарне число, але, на жаль, воно нічого не коштує. Так, і останнє число, я надіюсь, зараз буде щось шикарне. Ми зараз бомбанемо мільйончик. І це вісім, це сто тисяч. Опа, а оце вже реально рекорд. Це вже сто двадцять шість тисяч заробітку. Ну це не хіло. Так, а в цьому білетку ми з вами виграли шістдесят тисяч п'ятсот, ну це прям реально шикарно, тому що вчора буквально я нічого не виграв толкового, я тупо йшов в мінус. А сьогодні прям іду в плюс і в плюс. Ну і мені так нравиться, це прям вообще отлично. Так що ставте лайк за відос, я думаю, це цікавий відос. І так, зараз буде перед останній білет, тому я вважаю, ви обязані поставити лайк, підписатися на канал, а ми погнали. Позаду вже більше десяти білетиків, давайте теремо, теремо і дивимося, скільки ми з вами виграли. Стоп, блін, я вже думав, це одинадцять, сорок один. Це не так багато, в принципі, це десь тисяч п'ять. П'ятерка, це сто тисяч, пацани, це сто тисяч, ви розумієте? Блін, а це прям шикарно, шикарно. Давай четверку. Четверку? Нет, я думав, хоча б тисяч двісті п'ятдесят нам дадуть. На жаль, ні. І заробили ми з вами плюс-мінус тут сто п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ну це шикарно, я вважаю, це прям кайф. Так що ставте лайки. І так, зараз я монтую відео на дану тему з цими лотерейками. І давайте же відкриємо, я думаю, це вже наша остання лотерейка, надіюсь. Ага, ну все, <laughs> я зрозумів. Тобто ми вже виконали максимальну кількість разів. Тобто на день ви можете максимум робити лотерейки п'ять-шість разів. Ну, ладно, ось таке закінчення. І так, ось такі результати по лотерейкам, ось таке кількість грошей ми з вами заробили, а саме ми потратили триста сорок одну тисячу, а заробили п'ятсот вісімнадцять. Я думаю, це непоганий результат, особливо в цей день. Мене на наступний день прям реально підбустило, почало давати. І ось такий профіт ми з вами зробили, а саме це сто сімнадцять тисяч. По суті, це десь дві-три годинки роботи на кванті. Так що, кому сподобався даний відос, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канали і так далі. Я думаю, ви самі все знаєте. Всім пока!